Одна з найбільших проблем зараз людей це страх, тривожність, паніка. Особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі. Люди вообще розбулись. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх, і оця вся історія це прям щось страшне і так далі. Але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться, там хтось на ферарії їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це то, що я про Пітер розказував. Ну, то у тебе є друг, у якого два там розводи, діти, непонятно, де там пару провал в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну ти б якби про когось друзів це почув, ти б сказав би, жесть, оце життя. Брит Піт, багато зірок Голівуду такі, ми типа, на них равняємося, у них така історія. І більше людей не враховують, що майже у всіх проблеми, це вся історія з панішими тривогами, з атаками і так далі. І знаєш, ті, я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце, за межами соціуми сидять дома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожити і так далі, Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тере, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш. Все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. Максимум, що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не виходить перестати грустити, піти до психолога. Якщо не виходить знайти гроші на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні, це не вийде з цим справитися. йти до друзів, знаєш, які насовітують совредуються свої колокольні, у яких теж не дуже в житті советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є, ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совіти твого друга чи подружки чи п'яних друзів, які з э, у досвіду ну дуже гарно, якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожитися, перетривожитися, не виходить, йти до спеціаліста. Все, оці всі інші совєти там, я думаю, це не роботи. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розуміє, що їх поганий настрій це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати в дурочку, і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять. І жити далі. Я буду лікуватися.